Добре, дякую.
Майже 7 тисяч звернень, 100 нових абонентів, 355 проєктів з водопостачання та водовідведення та майже 1000 повірених лічильників. Фахівці комунального підприємства «Полтававодоканал» підбили підсумки роботи нового центру обслуговування клієнтів з дня його відкриття 1 квітня минулого року.
Підійдіть, будь ласка, до робочого місця. Номер 4.
Мета наша проста: щоб кожен полтавець мог вирішити будь-яке питання стосовно водопостачання та водовідведення, починаючи з придбання лічильника, замовлення послуги приєднання, звірки оплат, дуже багато різних послуг, і все це швидко, в одному місці та в комфортних умовах.
Ми виконуємо зміни в техумовах. Очікуємо вас через 14 днів.
Тут працюють з фізичними та юридичними особами. До кожного індивідуальний підхід. Можна оперативно вирішити будь-яке питання, нагадують фахівці з обслуговування клієнтів центру. Додають, сучасний простір у форматі Open Space облаштований зручною зоною очікування, враховані принципи безбар'єрності, а автоматизована є-черга заощаджує час відвідувачів.
Давайте я вас зареєструю в електронній черзі. Так, це буде послуга продажу лічильника води. Зараз вийде талончик. Тримайте, будь ласка, за другим місцем вільно, можете проходити.
В центрі впроваджена електронна черга, в якій є можливість зареєструватися онлайн для того, щоб зменшити час очікування. Для нас дуже важливо, щоб кожен полтавець залишав центр задоволений, з чітким результатом та довірою.
Ваш лічильничок, ось його номер, циферки. Вони вказані у вас в паспорті в технічному. Січень 26-го року виробництво. Я вам сюди лічильник кладу, кладу технічний паспорт.
Працює центр обслуговування клієнтів «Полтававодоканалу» щодня, крім суботи та неділі.